Політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
А, давайте почнемо не з нафти, а почнемо з північних потоків. Суд у Варшаві ухвалив рішення про утримання протягом сорока днів під вартою українського громадянина, прізвище якого не називають, називають лише ім'я Володимир, якого підозрюють у підриві Північного потоку. Про це вже висловився прем'єр Польщі Дональд Туск, який сказав, що Польща не зацікавлена видавати його Німеччині, і зазначив, що рішення все ж таки ухвалюватиме суд, але, значить, наголосив, що жоден польський уряд не підтримував будівництво цього газопроводу. Проблема для Європи, України, Литви і Польщі полягає не в тому, що Північний потік два був підірваний, а в тому, що його побудували, наголосив Дональд Туск. І це ми пов'язуємо з позавчорашнім, наскільки я пам'ятаю, інтерв'ю Ангели Меркель угорському виданню «Партизан», де вона сказала, що, ну, по суті, це через дії Польщі та країн Балтії Путін, ну, як це називається, вони спровокували Путіна, щоб почати широкомасштабну агресію проти України. Польсько-німецькі стосунки останніми роками взагалі були не дуже райдужними і не дуже добрими. Як нам це розуміти і, і що нам з цього?
Ну, давайте так, я б розділяв питання Меркель, питання Меркель, яка, звичайно, не знайшла нічого кращого, ніж давати інтерв'ю, по-перше, угорському виданню, по-друге, під назвою «Партизан». А, так, тому що, ну, по суті, я бачу намагання виправдати себе, а, тому що питань до політики Меркель все більше і більше. Я, що вона взагалі робила з Німеччиною і куди вона штовхала Німеччину. Це, мабуть, поляки закрили всі атомні електростанції в цьому в Німеччині, щоб збільшити залежність від російського газу. Так, це поляки не фінансували Бундесвер, який в жахливому зараз стані знаходиться. Тобто, стосовно Росії взагалі смішно чути, тому що, наприклад, в дві тисячі чотирнадцятому році саме Меркель була <clears throat> ініціатором того, щоб Україні оголосили ембарго на постачання, на постачання зброї та товарів подвійного призначення. Тобто ми фактично були беззахисні, нам навіть з трансмісії не продавалося для дозорів, хто не знає, не продавалися двигуни з Німеччини, неможливо нічого було завести. А, тобто це, ну і плюс, звичайно, що таке абсолютне лобіювання, фанатичне, я би сказав, лобіювання Північного потоку з боку пані Меркель, а, яка, що викликає взагалі підозри, чим хто там займався. Звичайно, перекинути, що винувати поляки і Балтія, ну, звучить, м'яко кажучи, неадекватно в даному випадку, намагання перекинути всю відповідальність на них. А, і тому я вважаю, що це було. Але я не виключаю, що все ж таки другий підтекст, що деякі кола на, в Європі, е, які хочуть далі продовжувати торгувати з російським газом, як начебто нічого не було, е, знову починають піднімати голову в Європі а, і починають про себе заявляти. Я вважаю, що Меркель – це один з таких стовпів цих голів, а, які удають, що начебто нічого не відбувається, начебто немає взаємозв'язку а, з накачкою ресурсами Росії а, через купівлю у них газу і війною, яку вони розгорнули в Європі, в тому числі, до речі, в дві тисячі чотирнадцятому році з мовчазної згоди Берліну. А, тому тут зрозуміло, ну, я думаю, що просто пані Меркель вже нервує, тому нічого кращого не знайшла, як саме в угорському виданні <laughs> давати, давати подібне інтерв'ю.
А тепер до екстрадиції цього підозрюваного українця. Було багато сумнівів, в тому числі і у представників українських спецслужб, які у нас тут в ефірах говорили, що ну маленька яхта, яка би несла таку величезну кількість, ну необхідну для вибуху, ну власне самої вибухової речовини, на таких глибинах працювати, ну і всяке інше, це, це якось дуже і дуже малоймовірно. Тим не менше, ну оця справа зараз буде розглядатися, чи має Україна якось, ну я не знаю, працювати з польською стороною, з Європейським Союзом, ну тому що це громадянин України, і далі це вже питання, ну я не знаю, консульської підтримки.
Ну, у будь-якому разі, я думаю, що, звичайно, що це питання більше до спецслужб. Тут, якщо в дійсності вони організовували цю річ, то тут немає чого соромитись, так, як погоджуюсь з поляками, ганьба, що він взагалі цей був Північний потік. Якщо в дійсності це була спецоперація, наприклад, чи ГУРу, чи Ес Бе У, які якраз діяли, ну, в багатьох напрямках. Якщо, якщо це так, це, ну, він повинен бути, ці громадяни повинні бути е, доставлені в Україну, не просто там засуджені і все інше. Ні українські солдати, ні українські спецслужби не повинні взагалі не давати нікому ніяких пояснень, що вони робили, як вони робили для захисту е, нашої держави, де б, де б це не було. Тобто Україна нікому нічого не повинна пояснювати. А інша справа, якщо це була операція прикриття, те, що я теж такі версії чув, що, можливо, ці люди використовувалися в якості прикриття для, наприклад, щоб це робили росіяни. Ну, їм просто поставили завдання, вони там їздили з цьому, з, наприклад, на цьому судні. Тут вже складніше питання, але у будь-якому разі я вважаю, що ми повинні дбати, щоб всі громадяни, які стосуються, діяльність яких стосується особливо під час війни, все рівно, все рівно знаходились на території України в будь-який спосіб. Не тільки консульський, це і перемовини на рівні урядів, а, і багато чого іншого, яке повинна здійснювати Україна. Наших громадян не можна давати ображати а, у будь-якій точці світу.
Окей, давайте тепер про ще одне цікаве інтерв'ю. Воно викликало, ну, серйозний такий, серйозні обговорення в українському інформаційному просторі, коли Олексій Арестович, колишній радник Офісу президента України, поспілкувався так званою хорошою руською Ксенією Собчак, да, ще й наобіцяв, що якщо він стане президентом, то віддасть росіянам чотири області і Крим, буде покладати квіти до могил російських солдатів. Так от, після цього Росія оголосила Олексія Арестовича в міжнародний роз, розшук, тому що звинувачують його у тероризмі і поширенні фейків про армію Російської Федерації. А оце їм навіщо? Щоб ще підсвітити?
Ну, в тому числі, то, щоб привернути увагу до інтерв'ю, яке він дав. Ну, знаєте, мене завжди в цій ситуації дивують люди, які мучаються, дивляться інтерв'ю пана Арестовича, а потім його всі лають і говорять, що воно їм не сподобалося. Не пробували не дивитися. <laughs> Просте запитання для того, щоб потім не обурюватись. Тим більше, знаєте, ну, знову таки, я...
Мені настільки до вас байдуже, що я півгодини буду бігати за вами і розказувати, наскільки мені байдуже.
І...
Так же це виглядає.
Так, так воно і є. Ну, тим більше, знаєте, мене знову а, дивує все ж таки, як багато хто українців, ну, начебто, які, ну, мають там освіту, розуміють, що таке, таке, а, все ж таки, як реагують так на нових русських. Там, да. Ну, так пан Арестович це, це говорив і до цього скрізь. А бурхливу реакцію викликає, по-перше, коли він Собчак дав інтерв'ю, да, а всі побігли, по-перше, дивитися. <laughs> Ну, багато хто, принаймні, я бачив. Я то ще нещодавно дізнався, що то взагалі три з половиною години чи три, три години. Я говорю, ну, я думаю, ну, ви, ви хоча б на перемотці це робили і все інше, і так далі. Тому, а, ну, не дивитися і не слухати. Чи питає, чи намагається там пан Арестович якось там вбудуватися в майбутню а, політичний порядок денний? Намагається. А, чи вийде у нього? Ну, я думаю, що це буде дуже йому важко бути, хоча там роки ще два тому, а, ну, він мав стійкі перспективи увійти в парламент там з, а, там, з достатньо пристойним відсотком. Ну, зараз, зараз так, він, він обрав такий шлях. Так, тому я думаю, що буде дуже важко. А залишитися взагалі в політичному житті. А що стосується, а що стосується те, що робить Росія, ну та, то треба ж посилити увагу. Вони ж бачать, що багато українців так, так не люблять дивитися хороших рушки, що сидять всі і дивляться на них. То, значить, треба посилити, значить, прикута більша увага, значить, треба зробити такий крок. Так що я так вважаю. Тут росіяни професіонали, вони достатньо, достатньо ретельно вивчають українське суспільство.
Окей, давайте тепер про Китай, який, як виявляється, це я сьогодні зранку побачив, намагається врятувати курс російського рубля. Уже, значить, є публікації про те, що стабілізувався валютний ринок на Росії і, скоріш за все, це передоплата Роснефті розміром у дванадцять мільярдів доларів. Комерсант російський пише, що це дозволить стабілізувати курс рубля на найближчі пару місяців і, можливо, він не так сильно впаде до кінця року. Ну, власне, не так сильно зростуть ціни на іноземні валюти, не так сильно просяде російський рубль. Власне, про санкційну політику і про те, як, як Китай намагається витягати, да, з, з проблемних моментів Російську Федерацію. Уже пишуть, що такі речі треба показувати там європейським колегам, американським колегам, щоб вони не думали конфісковувати, не конфісковувати активи російські, постачати, не постачати Україні, ну, ці ж самі томагавки чи когось іще. От що з цим робити з вашої точки зору?
Ну, по-перше, треба подивитися, чи підтверджуються такі чутки. Раз. Треба подивитися, а що вони все ж таки конкретно зробили. Це два. Чому? Тому що Китай нікому так просто і взагалі в борг нікому не дає. Фактично, у Китаю є дві форми співпраці з іншими країнами, які полягають в наступному. Вони дають гроші під будівництво, наприклад, сировинної інфраструктури, яка дозволяє розробляти сировину, так, і часто це товарний кредит. А в якійсь країні друга форма – це зовсім товарний кредит, коли тобі дають начебто кредит, але дають або товарами виробництва Китаю, або е, підтримується експорт китайський. Тому треба дивитися, про що йдеться. А, чи були це реальні гроші, чи було це щось інше, долари чи юані. До речі, теж важливий нюанс. Тому що Китай останні все ж таки десять років не давав можливості росіянам а взагалі отримувати гроші навіть на внутрішньому фондовому ринку. І росіяни дуже це хотіли. Тому слід все ж таки ретельніше дивитися, що, що там коїться. Китай А, може, вони взагалі раз нафту купили, хто це, <laughs> я, я цього не виключаю. То, ну, я, я думаю, що під це вони можуть знайти гроші. А от, а чи, а, чи хоче зовсім рятувати а, а, Китай Росію? Ну, не факт. Там, да? Наприклад, вугілля вони їх не купують, або наклали на них мита, наприклад, в той час, як австралійське вугілля вони без мит купують. А пшеницю і аграрну продукцію, наприклад, не купують, а українську, наприклад, купують. А щодо аграрної продукції взагалі смішно, ніяк не можуть отримати ветеринарні сертифікати росіяни. Всі, всі ветеринари в Китаї зайняті. А, там скільки там, всі сто мільйонів чи, чи, чи скільки там. Да. Тому ми повинні розуміти, що там така недвозначна політика, але те, що демонструвати європейцям, те, що не без підтримки Китаю взагалі вже продовжується війна і вона переходить вже на територію Європейського Союзу, це треба, тому що європейці досі намагаються загравати з Китаєм. А, Китай намагається врятуватися від мит Трампа, які не дозволяють йому експортувати достатній кількості товарів в Америку, а, намагається перекинути це в Європу. Я там вже бачив скарги на великий наплив китайських товарів, вони там навіть мита хочуть запроваджувати. Ну, європейці повинні розуміти, що я впевнений, що за атаками Росії, в тому числі з, за допомогою дронів, а, стоїть Китай, тому що їм цікаво дестабілізувати НАТО і показати, що США це ненадійний союзник.
Окей, ну і тепер до томагавків. Єгор Чернєв, це керівник делегації Верховної Ради України в парламентській асамблеї НАТО, висловився про, як він сказав, епопею з поставками американських томагавків і сказав, що ця історія може зайняти щонайменше декілька місяців. І, на його думку, там сама згадка про ці ракети або інші ракети є засобом тиску і спробою змусити Путіна піти на перемовини. Ну і таким чином, як це називається, працювати через ескалацію, а потім деескалацію. Тому що Дональд Трамп сказав, я, можливо, передам, чи я от, можливо, вирішу, а потім ще мені треба поконсультуватися, а куди вони будуть бити. І, відповідно, оці всі історії, що дам, не дам, дозволю, не дозволю використовувати по російській території, якщо дозволю, то по яких об'єктах, то це якраз ситуація, ну, умовно кажучи, стратегічної невизначеності для Путіна, і чи, і чи змусить це Путіна піти на, справді, на переговори, бо раніше якось він не дуже був схильний.
Ну, поки, моє переконання, поки Путін при владі, він ні на які перемовини йти не буде. Так, він висловив свою позицію чотирнадцятого червня двадцять четвертого року. Україна повинна покинути чотири області і офіційно відмовитись від НАТО, плюс ще так звані стамбульські угоди, так, де він вимагає скорочення армії до вісімдесяти тисяч, щоб не було важкого озброєння. Ну, і він не виступає від цього, тому я не вважаю, що, що він піде на щось, хоча, може, американці сподіваються. А щодо томагавків, все інше, я, ну, я виходжу з простої логіки. Давайте так, хтось смикав Трампа заявляти про томагавки, наприклад, хтось його змушував це робити і взагалі про них згадувати. Ні, не змушував. Тому я вважаю, що причина трохи інша. Я вважаю, що це є підтвердженням того, що українська ракетно-дронова програма достатньо активно розвивається, і американці це бачать. <clears throat> І це, і тому намагаються давати вже готову зброю, щоб контролювати удари України. Нічого тут дивного немає. Далі, наступне питання. Зараз Україна активно кооперується з різними країнами Європи для того, щоб масштабувати виробництво ракет в першу чергу. А що таке, наприклад, Фламінго, яке от там зараз співпраця йде там по, в Данії, наприклад. А Фламінго – це факту, фактично такий аналог томагавка, який є американським, і коштує дешевше. І головне, кнопка та де буде у американців чи у європейців з Україною. І це створює деякий тиск на американських виробників зброї, тому що вони починають розуміти, що з разом з Україною, разом з Україною європейці можуть взагалі вийти в стратегічну автономію без контролю американців. Де їхні томагавки, які, до речі, вони не продають полякам чи іншим країнам Європи. От тільки нещодавно вони Японії почали продавати. До цього японці самі робили. А де американська зброя не є пріоритетом. І я не виключаю, що взагалі на Трампа тиснуть американські виробники, щоб просто вже просити Україну застосувати томагавки, тому що ну це ж треба потім продавати буде і показати, що, що воно є. А, а так, ну давайте от стратегічна невизначеність. Ну, Україна продовжує удари своїми ракетами, да, і дронами. Ну, таки що, яку стратегічну невизначеність хоче витримати Трамп? <laughs> Якщо удари продовжуються в даному випадку. Це, дивіться, ми повинні розуміти, що наявність української зброї, а й взагалі дрони дуже підбільшує і США, і Європейський Союз, тому що Україна сама визначає, куди бити, як бити і в якій кількості бити. А це суб'єктність, це суб'єктність, яка так дозволяє диктувати умови в багатьох напрямках, тому що от американці зараз не контролюють конфлікт. А пам'ятаєте, півтора року тому, коли адміністрація Байдена почала влаштовувати істерики України, коли почалися перші удари по ен пе зе.
Ну, це підбільшувало, якась Україна вирішила сама контролювати свою долю, а не, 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 не чекаючи іншої зброї, а сама визначає, куди бити і як бити.
Не чекаючи дозволу від Вашингтонського обкому, так би мовити.
Так і тут.
Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Політичний експерт Taras Zahorodniy був на зв'язку з нами, шановні.